Ось так відбувається друк книг для незрячих. У Львові для незрячих людей завершують друкувати шістсот сорок примірників книг шрифтом Брайля. Це книга Любомир Гузар «Видатні українці. Люди, які творили історію», енциклопедія для допитливих «Зростаємо українцями» та книга Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України».
Книга про Любомира Гузара і енциклопедія друкувалася тиражем шістдесят примірників, і оскільки вони в двох частинах, то кожної книги сто двадцять книг вийшло. Ну, власне, зразу наголошую, що Ярослав Грицак – це набагато більше, там вісім томів, то, відповідно, чотириста книг.
Ці книги створили також у форматі аудіокниг. Їх озвучила актриса першого українського театру Леся Шкапяк.
Для мене така робота є новою, адже в театрі я граю як актриса, а тут мені треба працювати і спілкуватися з аудиторією через голос, через мікрофон. Я намагаюся безпристрасно і беземоційно говорити з незрячими людьми, адже моя аудиторія – це незрячі люди. І я дуже щаслива, що вони тепер зможуть не тільки взяти до рук книгу, але прочитати її пальцями, так, і прослухати.
У книгах є п'ять рельєфних малюнків на спеціальному термопапері. Їх незряча людина може побачити на дотик. Також до них додали описи.
Малюнки трохи спрощені, це спеціально зроблено, так, художниця спеціально адаптовувала. Тут немає зайвих якихось додаткових об'єктів, не надто не деталізовано, тому що на дотик набагато складніше, ну, розуміти, що зображено.
До решти зображень команда проєкту вперше зробила аудіоопис.
В самій енциклопедії дуже багато ілюстративного матеріалу, дуже багато картин, зображень пам'ятників, архітектурних споруд.
Також у межах проєкту для незрячих адаптували фільми про Романа Шухевича, Андрея Шептицького та Бандеру.
Бандера заходить Розуміє, що дивиться прямо у вічі смерті. Цього разу Сташинський не хибить. Стріляє.
Три повнометражні фільми «Нескорений», «Владика Андрей», «Атентат.
Емігранти з України, малі діти, бабці. Бандера рушає автом додому.
Осіннє вбивство у Мюнхені» стали доступними та зрозумілими для незрячих людей завдяки коментарям, які написав та озвучив співак Славко Нудик.
Біля його Сташинський замотує зброю у газету тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Ранок. Я описую все те, що відбувається на екрані, що не озвучене. Тобто все те, в процесі чого виникають у незрячого запитання, де відбувається подія, хто до кого говорить, описати кожного персонажа, кожного героя описати, розумієте, як він, як він виглядає, його характер. Номер готелю.
Проєкт під назвою «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях» реалізує Українська спілка інвалідів УСІ спільно з ресурсним центром Львівської політехніки, розповідає виконавча директорка Львівського осередку Української спілки інвалідів Оксана Потимко.
Вулиці міста. Кінець робочого дня.
Ми поставили своєрідний рекорд, тому що за такий короткий час, це неповні п'ять місяців, ми надрукували шістсот сорок книжок шрифтом Брайля, це три нові видання.
Ми зробили три аудіокниги і адаптували для незрячих три повнометражні художні фільми. Книги і аудіокниги, і фільми призначені, в принципі, для усієї України. Дві з трьох книжок ми вже надіслали. Надіслали до всіх регіонів України, в спеціальні школи, інклюзивні школи, бібліотеки, навіть звичайні обласні універсальні наукові бібліотеки.
Завершити роботу над третьою книгою планують за два-три тижні. Реалізували цей проєкт за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.